Життя в окупованому Криму проти України, що б'ється у війні. Цікаво порівняти. Попри наші виклики, корупцію та політичні баталії, давай глянемо на рівень життя у 2025 році. Середня зарплата в Україні 25 тисяч гривень, у Криму трохи менше, близько 23 тисячі 510 гривень у перерахунку з рублів. Пенсії у Криму справді вищі – 8 тисяч 78 гривень проти наших 6 тисяч 341 гривні. Але це лише початок. Шок-факт. Прожитковий мінімум у Криму 6880 гривень, майже в 2,5 рази більше, ніж в Україні – 2920 гривень. Продуктовий кошик у нас приблизно 3392 гривні, а в Криму 2960 гривень. Дешевше, але чи краще? Вибір обмежений, доступність під питанням. А тепер головне – купівельна спроможність. В Україні твоя зарплата покриває прожитковий мінімум у 8,6 разів, у Криму лише 3,4 рази. Ціни високі, товари не завжди є, а можливості зникають під тиском російської реальності. Висновок: Україна навіть під час війни дає більше шансів на гідне життя, свободу і розвиток. Крим під окупацією – це вищі ціни, менше перспектив і життя під тиском. Підписуйся, щоб знати більше.